Дуже прикольне запитання, кожен день його чую. Всі запитують на рахунок обрізки, скажімо так, клешні і так далі. Купірування давайте трошки розберемо і разом подумаємо. Так, це можна віднести і до рака, і до креветки. Сама по собі задумка дуже крута, класна, згоден.
G P S connected.
Давайте розглянемо. У вас акваріумна стойка, у вас плаває десять раків. Ви, в принципі, без проблем можете хоч кожні три дні доставати рака і обрізати зайву частину е, клешні. Таким чином, само собою, канібалізм зменшується. Е, З мого досвіду, коли ми обрізали клешні, раку значно складніше потім ліняти. Тобто ми одне зробили класно, інше ми зробили гірше. Так, тепер беремо в об'ємі, як цим я займаюся. Наприклад, у вас великий цех, у вас е, плаває тисячі раків. Ви е, починаєте обрізати клешні. Для того, щоб обрізати клешні, потрібно з басейну витягнути всі укриття. Це вже якийсь певний час. Потім виловити всього рака. У вас на це все вже, грубо кажучи, півдня уйшло. Потім е, ви починаєте цього всього рака, е, берете в руки, обрізаєте клешні, е, потім е, знову закидаєте в басейн, закидаєте укриття. І того у вас на один великий басейн пішло, пішов цілий день. У вас цих басейнів, наприклад, двісті або п'ятсот. Для того, щоб це правильно робити, то е, потрібно найняти чоловік двадцять, які будуть е, займатися тільки обрізанням клешней. Це то, що я бачу в реальності. Далі момент. Е, наша задача при створенні цього бізнесу досягати таких результатів, щоб рак постійно е, е, ліняв. Наприклад, рак ліняє, ну, беремо за основу, наприклад, раз в два тижні. Тобто це, за цей період ви обрізали клешні, е, у вас величезний цех, ви обрізали, е, і у вас там ще допомагало вам там десять людей цим займатися, потім раз в два тижні рак переліняв, і в нього нові клешні виросли. То знову не, не працює. Таким чином, підітожимо. Обрізка клешней – крута штука для зниження канібалізму, але в промислових масштабах це направлення не працює. Будуть питання, звертайтесь, телефон в шапці профілю.